Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу А Т В об'єктивно про найактуальніші події регіону шістнадцятого вересня, понеділка. Сьогодні у випуску. Нагородження кращих орендарів, показ модних колекцій. Універмаг «Київ» відзначив свій чотирнадцятий день народження. Знахідка у авто. Прикордонники вилучили у росіянина старовинні монети. Замість п'яти – одинадцять тариф на вивіз сміття можуть підвищити удвічі. Резонансне Д Т П у Сумах за участю легковика та маршрутного таксі забрало життя двох пасажирів. В управлінні логістики запевняють, п'ятдесят шість рута була резервною машиною. Загалом маршрут обслуговують автобуси, як і має бути за умовами транспортного конкурсу.
Було проведено перевірку організації передрейсового проходження медичного огляду водіїв і технічного стану автобусів. Це підприємство «Сумипастранс». Під час перевірки суттєвих, скажімо так, порушень не виявлено.
Сьогоднішня перевірка підприємства-перевізника засвідчила наступну картину.
Перебували там з п'ятої години тридцяти хвилин до шостої години тридцяти хвилин. Було зафіксовано виїзд на п'ятдесят шостий маршрут, якщо я не помиляюсь, п'яти автобусів середньої місткості. Це за цей час.
Боротьба зі сміттям у Сумах триває. Проте, якщо раніше нарікання міського голови викликала робота компаній, що його вивозять, тепер Геннадія Мінаєва турбує поведінка сумчан, котрі надто фанатично завалюють сміттєві баки та майданчики великогабаритним непотребом. Відтак мер Сум погрожує збільшити тариф за вивіз сміття майже удвічі.
Обласний центр практично завалений твердими побутовими відходами та великогабаритним сміттям. Хоча за умовами конкурсу вивіз побутових відходів компаніями-підрядниками не передбачено.
Вам треба протриматися до першого травня, і конкурс буде зимою. І в конкурсі будемо прописувати все. І вивоз ремонтних, і утримання майданчика, все-все, і роздільний збор сміття, все буде, і нові баки, все-все будемо прописувати. Але зараз треба вивозити. Зрозуміло?
Новий конкурс, за словами міського голови, покращить санітарну ситуацію в місті, однак доволі болісно вдарить по гаманцю сумчан.
Закінчується вже робота по розробці санітарної схеми санітарної очистки міста.
І норма накопичення буде зб- збільшена вдвічі. Відповідно, тариф з першого травня буде збільшений майже вдвічі. І тоді будемо вивозити все. Тариф буде не п'ять, пі- ско- е, скільки зараз, п'ять п'ятдесят сім, да? Буде одинадцять. І будемо все вивозити. А іншого шляху немає.
Невдоволений міський голова й вивозом сміття із ринків обласного центру. Виявляється, лише один курський ринок має договір на вивіз непотребу із Амусоном. Решта підприємців чинять доволі винахідливо. Викидають сміття, а це переважно тверді побутові відходи, до баків загального користування сусідніх будинків. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, А Т В.
В Україні змінилася процедура реєстрації речових прав на нерухомість. Тепер оформленням земельних ділянок, квартир, житлових будинків займається єдиний державний орган – реєстраційна служба Головного управління юстиції.
Надійний захист інформації, зведення до мінімуму бюрократичної біганини. Тепер зареєструвати право власності на нерухомість значно простіше. І головне, плата за надання послуг фіксована.
З питань державної реєстрації прав на нерухомість. Складає вона за державну реєстрацію права власності це сто дев'ятнадцять гривень, за державну реєстрацію речового права п'ятдесят одна гривня. І також за надання витягу з реєстру, який видається в процедурі реєстрації, плата становить сто двадцять гривень.
Аби процедура реєстрації увінчалася успіхом, громадянин повинен мати паспорт, ідентифікаційний код, заяву, документи про сплату держмита і надання витягу, а також правовстановлюючий документ.
Державна реєстрація прав є обов'язковою. Відповідно до Цивільного кодексу і Закону України про державну реєстрацію прав, права на нерухоме майно та їх обтяження, які підлягають реєстрації, виникають саме з моменту проведення державної реєстрації прав.
Реєстрація прав на нерухомість, яка була здійснена до дві тисячі тринадцятого року, залишається легітимною. Переоформлення є обов'язковим лише у разі відчуження нерухомого майна.
Якщо ж е, немає необхідності відчужувати нерухоме майно, то перереєстрація права власності в новому реєстрі здійснюється за бажанням заявника. Обов'язкової перереєстрації не вимагається. Юридичні і фізичні особи звільняються від сплати державного мита за проведення перереєстрації права власності. Проте слід зазначити, що треба буде сплатити кошти у розмірі сто двадцять гривень за надання витягу з реєстру.
Окрім служби, повноваженнями надавати реєстраційні послуги наділили й нотаріусів, як державних, так і приватних. А ще оформити право на нерухомість можна в будь-якому відділенні Укрпошти, яка на державному рівні стала партнером реєстраторів. Варто додати, що такі нововведення набули чинності з першого січня поточного року. Анатолій Кравченко, Віктор Васильєв, А Т В.
Наркотики та старовинні монети затримали прикордонники на залізниці. У виявленні дурман зілля відзначився службовий фокстер'єр Люся. Пакунок з речовиною рослинного походження знайшли у пункті пропуску Зернове під час контролю потягу Суми-Москва. Підозри прикордонників виявилися небезпідставними, всередині було п'ятдесят грам марихуани. У той же день на автопереході Бачівськ у салоні кросовера було виявлено тринадцять монет з білого металу, датованих двадцятими роками минулого століття. Вартість та історичну цінність цієї знахідки тепер визначатимуть експерти. Нагородження кращих орендарів, пивний чемпіонат, покази модних колекцій одягу, конкурси і розваги для дітей. Так відзначив свої чотирнадцять років один з перших торгових центрів Сум «Універмаг Київ». Та головною подією дня стало відкриття оновленого київського ринку.
Наталія Водолєєва дванадцять років у бізнесі. Випробувала все – і палатки на базарі, і магазини. Говорить, новий критий ринок – те, що треба. Відсутні витрати на вантажника, менше власної фізичної роботи.
Я довольна, что не развешивать, все будет под замком, все будет хорошо. Ждем покупателей.
З чотирнадцятого вересня ринок біля універмагу «Київ» переїхав на другий поверх та отримав офіційну назву «Київський».
Мы сохранили торговые места, которые были внизу, перевели их в более цивилизованный уровень, то есть для покупателей это более удобно.
Так зручно і торговцям. Тепер чекають облаштування підходів до нового ринку.
Чтобы лестница была, люди будут больше подниматься все-таки с центра и к нам будут подходить. От этого бизнес будет лучше.
Майже сто п'ятдесят приватних підприємців цього дня відзначили новосілля на київському ринку. Кожному вітання, побажання успіхів у бізнесі та квіти.
Я рад, что вы работаете.
Спасибо. Комфортно.
Григорій Дашутін без уваги не залишив жодного, бо, говорить, представники малого бізнесу, орендарі – надійні партнери, що допомагають розвивати торговий центр.
Я очень благодарен сумчанам, что к нам относятся очень уважительно покупатели, и мы, в свою очередь, создаем те условия, которые их устраивают.
Цього року в універмазі «Київ» відкрили оновлений літній майданчик, розширили розважальну зону. Зважаючи на велику конкуренцію, говорить Григорій Дашутін, центр буде розвиватися і далі.
На первом этапе э, вопрос обустройства данной территории вокруг универмага, а дальше, возможно, пройдет несколько лет, и мы э, сделаем принципиально новую концепцию на этой территории.
Відкриття київського ринку стало одним з подарунків до чотирнадцятиріччя універмагу «Київ». Впродовж цього дня на літньому майданчику центру тривали розваги і шоу-програми. Найбільше уваги маленьким сумчанам. Поки їх батьки робили покупки зі святковими знижками, для дітей влаштували майстер-класи, ігрові програми та вистави лялькового театру. Надвечір показ колекції модного одягу від бутіків універмагу «Київ». Крім цього, нагородили кращих орендаторів, провели розіграш призів серед покупців та завершили іменини яскравим феєрверком. Ольга Галицька, Руслан Павлов, А Т В.
На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом А Т В. Вже за мить для вас прогноз погоди. На все добре!